Пропоную вам ще один варіант капусти, маринованої гарячим маринадом. І так, на одну порцію знадобиться десь приблизно кіло, кіло двісті капусти, яку потрібно нарізати довільними шматочками. Я роблю це ось такими великими квадратиками. А окрім капусти знадобиться ще буряк та часник. Буряк повинен бути сирий, у мене ось таких два невеликих, а також п'ять зубчиків часнику. Все нарізаємо також довільними шматочками. Тепер всі ці овочі потрібно скласти шарами в банку, в каструлю, в лоток, куди захочете. А капусту раджу розібрати ось так на шматочки, на листочки. Все-таки, коли вона розібрана, а не закидана цілими шматками, вона краще, швидше промаринується і буде смачніше. Окремо ставлю в каструлі закипати один літр води. У воду відразу додаю сто п'ятдесят грамів цукру та дві столових ложки повних солі. Ну і, звісно ж, лавровий лист і духмяний перчик горошком. Доводжу це все до закипання, заливаю оцет і знімаю з вогню. дев'ятивідсоткового оцту я влила сто грамів. Прижимаю це все тарілкою, і капуста буде готова через добу, але найкращого смаку вона все-таки набуде через дві доби маринування. Так що обов'язково зберігайте, готуйте, це дуже смачна закуска.